Це наш Дрогобицький стадіон. Ось в якому стані він готовності. Купи землі, сміття. На газон там аж ніяк нічого не подобає. Зараз, бо мені незручно туди знімати. Бачите, що тут робиться? А вже невдовзі мали би приймати тут команди для тренування. Адже євро ось-ось вже на носі. Зараз попробую пройти на територію. Це так виглядає територія при стадіоні. Бачите, що тут робиться? Купа землі, будматеріалів, техніка, вагончики. То є прилегла територія до стадіону. Отаким краєвидом мали би милуватися гості міста Дрогобича, коли вони приїдуть до нас на Євро 2012. Ось що тут твориться. Всередині, як ми можемо бачити через вікна, там також ще будматеріали, ще там нічого не встановлено, труби, і тут ще будматеріали. Зараз зайдемо до середини, подивимося, в якому стані там душові. О, цікаво, де тут душові. Це, напевно, туалети так виглядають. О, бачите, яка краса.
Бачите, в якому стані?
Я вибачаюся, ви хто це?
Я журналіст. Зараз покажу.
Тут знімати не можна.
Можна?
Так не можна.
Ви не маєте права мене. Стаття в Кримінальному кодексі 171. До 3 років, до 5 років. За перешкодження професійній діяльності.
В чому, що перейшло? Мені сказали, що не пускати нікого.
Ну то вони так вам сказали.
Ну і що, так я вас не випущу звідси.
Я вас зараз зніму.
Не треба мене знімати.
От зараз мене сторож уперто виганяє. Викликайте міліцію.
Я вас пускаю.
Добре, бачите, в якому стані у нас стадіон. О! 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 Бачите? Оце сидіння тут повинні сидіти глядачі. Оце такий стан газону. Бачите, який красивий газон гарний. Напевно, везли його здалека, з-за границі. О! Тут труби так і на поверхні. О! Там ще щось будується. Ну, я думаю, за тиждень вони то збудують, все приведуть в порядок, як має бути. Що вони там таке будують? Це ось ця трибуна. Бачите, там ще купа мішків всяких, труби якісь. О, а тут купа землі попід паркан. Зате паркан зробили досить високий, щоб то не було видно з вулиці, щоб ніхто не побачив. І з тої сторони так само обгородили, бачите? Як гарненько. Ось. Зараз приїде міліція і я повинен ще за той час дещо зняти. Бо зараз мене будуть звідти виганяти. Так. О, бачите, які трибуни у нас. Це, напевно, насипано, щоб легше було забиратися глядачам на трибуни по тих дошках. О.
Але вже, як бачите, вже тішить око червона стрічка, святковий настрій всіх повинен бути. О, бачите, тут ще хіба щось якраз планують будувати. О, вірніше будують щось, а що то хто його знає. Зараз глянемо в роздягальні, де спортсмени будуть роздягатися. О, бачите, як тут гарно, прекрасно. Роздягальні, душові. Ой, тут просто чудо. Як тут гарно, бачите, то, напевно, туалет. Ну, туалет, в принципі, можна ходити вже. І в такому вигляді. І, напевно, вже й ходять. Ось тут другий вихід. О, купа скла. О, і тут, напевно ж, вони за тиждень тут встановлять цю каналізацію, плиткою обкладуть. Все як слід зроблять. О, ну парадні двері вже є, бачите, як гарно. О, тут купа керамзиту, якийсь старий грам. О, витяжки є вже. Майже все готово. О, пляшка, від якої природня колекція. Також потрібна штука. О, тут вже хтось, якийсь спортсменів роздягнувся. Кросовки його, футболка. І так далі. Шкарпетку забув. О. І так далі. Ну йдемо далі. Що ж там у нас далі? Поки не приїхали і не нагнали мене звідси. О, тут бачите, в якому стані. Майже все готове. Майже все. Ще трошки леда. Тут аж не бере камера. Вовча яма. І тут майже все готове. Бачите. О, то напевно тут тенісний стіл буде, бо щось таке.
О, стіни будуть облицьовуватися. Ну, я думаю, то за тиждень вони зроблять. Труби вже лежать готові. О, труби вони встановлять швидко, я думаю. Десь може і завтра. Бачите, все тут майже готове. До Євро 2012. О, ото є двері. Правда, вони якісь трошки новітнього зразка. Не знаю, як то вони тут і відкриваються. Напевно, відкрити їх так просто неможливо. Бачите, як воно тут все гарно. О! О. Тут ще купа труб якихось лежить. Такс. Йдемо ще раз до стадіону. Всередині приміщення зняте. А тут вони вже, бачите, повстановлювали якусь витяжку чи що то є. Зараз йдемо ще на вулицю. Пройдемося по стадіоні. Де я заходив? Чи я тут знайду дорогу тепер? Тут у нас що? Тут у нас також щось. А що? Ну тут також майже все готове вже. О, рулон толі закопали, про всяк випадок, щоб хтось не вкрав до половини. Дбайливі господарі. Так. Ну тут ми вже дивилися. Так. Так. Ось наш стадіон у всій своїй красі. Ще там все обідране, не штукатурене. Ось, глянемо ближче. Як воно там виглядає, бачите? Все обідрана штукатурка. Ну, а поле покриття будуть робити, напевно, вже невдовзі.
Як тут мають видряпуватися, то ж треба буде гостям брати ще якісь газети, підстеляти, бо геморой дістане ще кожний. І то. О, ну то болото до євро висохне. Якось перейдуть гості. О, там, бачите, ще попід паркан купа всякої всячини, там ще купа мішків, якісь труби.